Любові до усього українського Антоніну Горохович навчали змалку. Краєзнавці згадують, у двадцятих роках минулого століття у її рідному Межирічі з'явилися просвітянські та пластунські осередки. Дітлахи майстрували у лісі намети та плавали по місцевій річці на човнах. А дорослі щонеділі збиралися біля церкви, аби обговорити політичну ситуацію в країні. Долучилася до них і Антоніна.
Дякуючи самі, саме родині Гороховичів, але іще не Антоніні, а й дядьку Василю, з'явилася у Межиричі просвіта. І це був доволі такий потужний осередок просвітянський.
Згодом Антоніну обрали на одну із чільних посад у Всесвітньому союзі українок. Зокрема, вона представляла Волинь на Першому світовому жіночому конгресі. Залишила батьківщину Антоніна Горохович у сорок четвертому. Спочатку поїхала до Німеччини, а звідти до Канади. У Торонто викладала українознавство, працювала редактором і розробила для діаспори українську систему виховання.
Фундаментом вона вважала релігійно-патріотичне виховання. Ну, релігійно-патріотичне виховання неможливе без національне, релігійно-патріотичне і естетичне. Її проєкт української виховної системи був затверджений в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
Знову завітала на батьківщину Антоніна Горохович вже у шістдесят восьмому. Радянська влада неохоче дала їй на це дозвіл. Потім жінка ще тричі приїздила в Україну.
Ми не могли вийти ні в журнал, ні в газету, ні телебачення, ні радіо. Ми не мали права. Імена ті були стерті з історії України, вони були заборонені. Але там ті наші посестри зуміли зберегти ото всі архіви. Вони зберегли і примножили.
Померла Антоніна Горохович у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за океаном, але поховали її у рідних Межиричах. Володимир Струс, Олексій Бухало, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».